Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Відео про собачок вже закінчились, я вже вернулася до американських батьків, і сьогодні вечором вже приїжджає мій Олег і мене буде забирати на двохнедільний тур по Америці. Фуру, коротше. Сьогодні я йду до лікаря. Зробила appointment, щоб здати аналізи. Це перший раз я буду таке робити в Америці. Здати аналізи, що мене турбує, все розказати лікарю. Це я все буду робити по державній страхівці. Тому боюсь здавати аналізи, але це що зробиш треба. Дивіться, який в мене outfit, такі бантики. Е, та й такі справи. Пізніше я вам розкажу, яка в мене страхівка і що вона покриває. Ми тут збираємося. З одних тварин поїхала до інших, від одних тварин поїхала до інших. Мені, мені на прийом на третю годину. Мені не можна нічого їсти вісім годин. Того я сьогодні проснулася пів одинадцятої, щоб скоротити час. В загальному, коли я довго не їм зранку, я поп'ю водичку, і якщо я десь не поїм, два часа не буду їсти, то мені стає погано. То я надіюся, я не звалюсь в обморок, коли буду їхати в лікарню. Такий в мене look of the day. Бантики, да? Прикольно. Класичний стиль. Фух, трошки нервуюсь. Постараюся зняти, що там буде, але не обіцяю. Що я беру з собою в лікарню? Солодкі палички. Це після візиту я оце все буду їсти. Воду це я вже п'ю. Чай. Люди сказали мені, щоб я зробила собі чай. І горішки. Це все буде після візиту, бо, бо я буду здавати аналізи і мені не можна нічого їсти. І йдемо в дорогу. Я раніше вийду, на всякий случай, може там будуть корки чи ще щось. Я приїхала в лікарню. Називається Allina Health. Їхати мені було п'ятдесят хвилин від Люди і Вови. То пробок не було, просто ремонт доріг. Так то швидко доїхала.
Я це інколи забуваю виїжджати е, раніше, бо це дорога. Я перший раз можу їхати по цій дорозі, по навігації, і думаю, що не туди зверну чи ще щось. Але, слава Богу, не знаю, чи то так я вже з Олегом наїздилася на фурі, що я вже, в мене нема такої проблеми. Раніше, коли я сідала за руль, в мене взагалі могли руки трястись, ноги трястись на початках. А зараз взагалі себе вільно почуваю, слава Богу. Взагалі, я люблю їздити. Мені більше, мені дуже подобається дорога, <laughs> коли я за рулем. Тому так. Все, я йду перший раз в лікарню. Прикольно, так? Велика дуже лікарня. Там security. Я до нього підійшла, спитала, сказала, що я сьогодні first time, і мені треба допомога. Він сказав, який мені поверх, четвертий. Ми їдемо. Аналізи здала, можна їхати додому. Чуть в обморок не звалилась. З мене три літри крові взяли. Ну, образно. Я вже здала всі аналізи. Йду додому, коли мене брали кров з вени, я чуть в обморок не звалилась. Мені не могла медсестра попасти в вену. Це було так неприємно. Ой, і коли вона вже попала і почала качати з мене кров, не знаю, скільки вона там викачала тих колб. Я, в мене вуха заклало.
Я вже майже нічого не бачила, вони мені принесли льод, почали махати. Ой, коротше, було весело. То вже їду зараз. Самопочуття добре. Якось попустило так за дві минути. Може, я перелякалась через те, що думаю, боже, що буде мені колоть по всій цій. Перелякалась, може, через те, що вона не могла попасти в вену. Ну, не знаю. Та й такі справи. Та й такі справи. Страховка повинна мені все покрити. Це державна моя страховка. Потім більш детальніше розкажу про страховку. А так то всі такі дуже маленькі, молоденькі, гарненькі. А що, ранений. Все мені перев'язали. І я сідаю. Зараз буду їсти. Зараз я трошки перекушу. Взяла такі, ну ви вже бачили, трубочки і горішки. Хочу горішки, хочу солене. І чайок. Треба відкрити, щоб він остив трошки. Я в загальному в лікарнях була, мабуть, ще так перевіритись, коли ще в школу ходила. А так я просто до гінеколога пішла сама, туди-сюди, то, що мене більш безпокоїть. Спочатку на стійці реєстрації я зробила чек-ін з дівчатами. Вони мені все допомогли, там треба було підписати деякі документи. А основний чек-ін я зробила через програму MyChart. Не знаю, чи вона у вас є, не знаю, як там в інших штатах, бо в мене страховка від штату Міннесота. І потім мене забрала медсестричка після мого чек-іну, десь і п'яти хвилин не минуло. Вона повела мене вже в, в сам кабінет, мене зважила, поміряла мій зріст, також запитала всі, всі питання там, чи я палю, чи я п'ю і так далі, якісь такі питання. І потім я чекала вже на лікаря. Ми з лікарем повністю говорили всі питання, які мене турбують. Також вона мені дала направлення до деяких лікарів і направлення на аналізи. В цей самий день я здаю аналізи крові і сечі. <laughs> Це ми вже за кадром, так сказати. Через два дні мені вже прийшли всі мої аналізи на мою аплікацію MyChart від Allina Health. І хоча я не знаю, може це не від Allina, MyChart це може аплікація, де всі аналізи з любої лікарні. Це я точно не знаю, це треба в інтернеті почитати. І моя докторша повинна зі мною зв'язатися, ми повинні всі аналізи обговорити якось так. Тому я чекаю на її дзвіночок.
Вже деякі лікарі назначили мені appointment на місяць вперед. Тут як в Америці треба все робити завчасно, бо до деяких лікарів важко потрапити, треба чекати місяць, а може і більше. Но мені, слава Богу, повезло, в той місяць, коли я буду в Міннесоті, то вони мені назначили. Отже, як ми отримали державну страхівку? По приїзду в Америку в перший же місяць люди подавалися на бенефіти і на страхівку. Ми на бенефіти не подавались, нам це не потрібно було, тому що майже через декілька місяців, Олег через місяць, я через два знайшли роботу, і так як деякі люди казали, що через бенефіти можуть далі не продовжувати документи на перебування, тому ми на бенефіти не подавались, нам це не потрібно було. Ми тільки подались на державну страхівку, тому що страхівка повинна взагалі бути в Америці, тут все дуже дорого. Не дай Бог, щось станеться з вами, чи вас заберуть на швидкі допомоги, дуже великі суми, прям десять тисяч доларів і так далі. Можна заплатити за швидку допомогу, а за візити до лікаря чи стоматолога я взагалі не знаю, які там космічні ціни. Ну, за, наприклад, навіть за роди в Америці ви можете заплатити сто тисяч доларів, двісті тисяч доларів, якщо у вас немає страхівки. Це все повинна покривати страхівка. І ці, виходить, перший рік в мене була страхівка. Я тільки здала по ній аналіз на туберкульоз, тому що так треба було по приїзду в Америці. Другий рік я не користувалася, тому що ми тоді були на Міннесоті, я не змогла продовжити документи, і вже онлайн я сама продовжила документи по... Онлайн продовжила свої документи, відправила всі документи на осінню. Це виходить тільки раз в сезон можна податися на державну страхівку в осінню. Не знаю точно коли, я вам, може, тут прикріплю інформацію. Бо перший рік, коли ми приїхали, нам допомагала агенція податись безкоштовно. І я це вже сама по комп'ютеру чик-чик-чик і подалась. Того мені все одобрили, і слава Богу. Бо я, ми вже два з половиною роки, і треба перевіритись, треба зуби полікувати і так далі. Тому це дуже добре, коли є державна страхівка. Але вона ж також не всім дається, це дається тільки людям, які заробляють нижче двадцяти семи тисяч чи щось такого в рік. Я прикріплю точну суму також. Так як я безробітня, <laughs> розумієте, да? Я працюю онлайн. Ну, я мало, мало, маленький в мене дохід, так сказати, на, на, на нашу родину. А так як ми з Олегом не одружені, то все понятно, що я безробітня людина. Бідна людина в Америці. Тому тільки страхівкою я користуюсь, ніяких бенефітів я не беру, бо мені нема такої потреби. Страхівка в мене називається Hennepin Health. Ця страхівка належить до людей, які живуть в Hennepin County. County? <laughs> Як це слово буде?
О,
Country. County. Коротше, Хеннепін районі. До цього належить місто Міннеаполіс, а в нас адрес в Міннеаполісі, і ми раніше жили в суперкласному Міннеаполісі. У нас була така гарна квартира. Жалко, що я тоді блоги не знімала. Якщо хочете, можу зробити відео про нашу квартиру, в якій ми прожили цілий рік. Скільки нам вона коштувала, так що напишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Sorry, ми тут на заправці сидимо, і мені, я монтую відео, мені треба паралельно записати все це, що я дізналася в лікарні. Як же записатися до лікаря на прийом? Спочатку треба записатися до сімейного лікаря, і потім уже він дає направлення до інших лікарів. Бо якщо відразу до інших лікарів, як я зрозуміла, то це може коштувати набагато дорожче. І може прийдеться, і може страховка не захоче це покривати. Якось так. Так я, так я це зрозуміла. В штаті Міннесота є мережа клінік, називається Allina Health. Елайна. Я Аліна, і мене часто це американці кажуть на мене Елайна. Ну, люди добрі, <laughs> кажуть Елайна. І мені допомагала моя Люда, бо вона раніше працювала в сфері, вона доктор, вона раніше працювала в цій сфері, того вона все знає і вона мені допомагала.
хто така твоя Люда?
Люда — це моя американська мама. <laughs> А що моя мама? Є рідна мама Світочка.
Світочка, привіт.
Світочка, привіт. Е, і так. І е, спочатку я зареєструвалася в Allina Health. На їхньому сайті не, не важко зареєструватись, але там теж якісь збої в них є з сайтом, то треба було дзвонити на інфолінію, щоб деяку інформацію уточнити. Теж не є супер важко. І в цій аплікації можна собі вибрати сімейного лікаря. Там в пошуку пишете направлення, яке ви хочете, і вам вибиває лікарі на найближчі дати. В моїй, <laughs> в моєму випадку Люда мені порекомендувала свою знайому, так що <laughs> так мені пощастило, що вам сказати. Та й така інформація. Все, що я дізналася, я вам розказала. Якщо ще якісь будуть питання, або якщо я щось забуду, або забула, можете мене запитати, то я вам розкажу детальніше. Там уточню в когось, ще щось, так? Ну все. Така інформація. Вертаємось далі до відео. Приїхала на заправку. Дівочки, бак відкриваємо. Бо я не знала. Зараз розкажу вам історію. Відкрився вже. Відкручуємо. Не в цю сторону. Відкрутили. Ставимо сюди і забуваємо. Прикладаємо. Вводимо пін-код.
Беремо шланг. Пістолет. Вставляємо. Вибираємо. Нажимаємо. Зажимаємо тут. Бензинчик заливаємо. Такі заправки в Америці. Закручуємо. Не закривається, да? Бо треба тут опустити. Закрилось. Ми молодці. Sit down, please. Історія така. Приїхала я в Костко, бо в Костко найдешевший бензин, якщо у вас є карточка Костко. Кастко, Костко, хто як говорить. Я приїхала на заправку на цій машині, що мені Вова з люди дали. Перший раз заправлялась на цій машині. Обично у нас був такий Prius, більш-менш раз заправилась на ньому. А так то думаю, боже, відкриваю отак бак, нажимання, а він не відкривається. Думаю, в чому проблема? Там уже очередь <laughs> зібралась. Коротше, оказується, тут треба цей рычажок підняти. Я підняла цей рычажок, всунула цю картку Костко. Оказується, щось в мене з карточкою проблеми були. Коротше, думаю, ладно, там п'ять минут побула. І потім цей.
Turn right onto two hundred second Street West, Dakota County fifty East.
Закриваю цей бак, а він <laughs> закривається. Думаю, в чому проблема? Думаю, ладно, вже од'їду від колонки. Од'їхала, то треба було рычажок опустити вниз. Я вже приїхала. Хто мене зустрічає? Дівчата. І зайчик маленький.